Mark, thanks a lot for joining us. And we are all very interested in what Russia can reach in Syria.
Чого Росія може досягнути в Сирії? Як вона оцінює ситуацію? Попри те, що Росія була присутня в регіоні і раніше, ситуація зараз абсолютно інакша. Що ви скажете з цього приводу?
Є три цілі, які Росія хоче досягти шляхом інтервенції в Сирію. Перша – завдати удару по ІДІЛ. Варто зазначити, що для них ця ціль є найменш важливою, але вона активно використовується російською пропагандою. Друга – підтримати режим Асада. У цьому питанні в них дуже мало союзників. Третя – прагнення змусити Захід звернути на себе увагу та припинити дипломатичну ізоляцію, зокрема намагаючись домовитись про можливість виходу з Донбасу та пом'якшення санкцій. Власне, є три рівні – від геополітичного до військового. Направлення 30 бомбардувальників проти ІДІЛ особливо не змінює ситуації. Усе має контрпродуктивний характер. Усі знають про падіння літака в Єгипті. Цю бомбу можна вважати своєрідною розплатою представників ІДІЛ. Чи зможуть вони захистити Асада, допоки не наважаться різко посилити свою присутність, включаючи сухопутні війська? Ні. Я не думаю, що такий розвиток подій прийнятний для Москви. Серед того, що зараз реально зробити, це призупинити швидкість, з якою Асад буде усунутий. Але знову ж таки, я не думаю, що вони цим дуже переймаються. Асад є не їхнім головним пріоритетом. Все залежить від того, чи піде Захід назустріч в обмін на співробітництво Росії з Близьким Сходом, стримуючи Іран, допомагаючи в перемовинах щодо усунення Асада та створення нового режиму в Дамаску. Росія залежить від того, якою буде відповідь Заходу.
Які у вас припущення щодо ймовірної відповіді Заходу?
Коли Америка стверджувала, наскільки жахливими та безвідповідальними були дії Асаду, це була лише риторика. Асад не має йти негайно. Європа прагне знайти шляхи вирішення конфлікту в Україні більше, ніж Вашингтон. І це зрозуміло. З європейської точки зору мир – найбільш важлива річ. Допоки в Україні немає миру, не можна думати про інші досягнення. Вашингтон неохоче йде на поступки. Питання в тому, наскільки далеко Путін готовий йти у перемовинах задля досягнення власної користі. Я підозрюю, що Путін хоче вийти з Донбасу. Він, напевно, розуміє, що це була жахлива помилка. Він застряг. Цей конфлікт дуже дорого йому обходиться і в політичному, і в економічному, і в фінансовому плані. Він зараз відчайдушно прагне якоїсь домовленості, яка збереже його обличчя і дасть змогу вийти з цього конфлікту. І якщо він здатен поступитись, то Європа це прийме.
Все залежить від Путіна. І що я можу сказати зі 100-відсотковою впевненістю, передбачити дії Путіна неможливо.
And so he's just desperate for some kind of a face-saving deal that will allow him to pull out.
Вже з досвіду конфлікту на Донбасі ми знаємо, як працює Російська Федеральна служба безпеки з усіма її корупційними моментами.
And if he's willing to give ground, then to be honest, I don't think we can really kind of a deal.
Але ця практика не працює з бойовиками ІДІЛ.
So in that respect, depends on Putin. But we do know predict what there's also a lot of exports.
Тому постає питання, що може зробити по суті Росія в Сирії? Я маю на увазі у військовому плані.
And there are some criminal groups that actually cross the border between the government and non-government forces.
В цій ситуації Росія не має можливостей для прихованого проникнення.
So there might be some scope for the Russians to use these ways to try things.
Є кілька опцій. Відомо, що в Сирії налагоджене виробництво метамфетаміну та його вживання.
But on the whole, this is a war that is going to be fought militarily.
Державні та недержавні сили використовують його для підвищення уважності.
And so what the Russians are providing is not just planes to bombing raids, but a lot of intelligence support.
Також частина йде на експорт. Існують спеціальні кримінальні угрупування, які перетинають лінію кордону між державними та недержавними силами.
They have radio intelligence trying to eavesdrop onto communications.
Росія може придумати, яким чином використати цей момент організованої злочинності.
There is probably also the sort of support of small teams of special forces going in to try and identify targets they can storm and hit.
Але в цілому це війна військових. Росія постачає не лише літаки для бомбардування, але й надає інтелектуальну підтримку.
But when it comes down to it, the Syrian regime it's trained by the Soviets and then by the Russians.
Ми маємо техніку, яка дає змогу підслуховувати бойовиків.
It uses Russian methodologies.
Сирійський режим навчений радянськими спеціалістами.
There's not much that the Russians can really teach the Syrians about the sort of blunt torture and counterinsurgency.
Він використовує радянські методи. Росія не може запропонувати якісь особливі методи боротьби з бойовиками, які б відрізнялись від тих, що використовуються зараз.
So really all the Russians can do is provide a bit of material and a bit of firepower and hope that that actually helps, if not change the nature of the war, but at least give us that little bit more time.
Все, на що здатна Росія, це постачати боєприпаси та вогневу міць. Якщо це і не змінить характер війни, то дасть змогу виграти час.
Росії важко протистояти ідеологічним угрупуванням, які достатньо рішуче налаштовані, таким, наприклад, як Ісламська держава.
Yes, this is it. I mean, ISIS is determined, ISIS is efficient, unfortunately.
ІДІЛ рішуче налаштований та, на жаль, відрізняється високою ефективністю.
They've been fighting enough years, so a lot of their soldiers are actually quite effective veterans, even though others are just brand new recruits.
Вони вже багато років беруть участь у воєнних діях, тому військові в них дійсно професіонали високого гатунку.
But also, generally speaking, this has been, I mean, this has been a Soviet as well as been a Russian problem.
Раніше Радянський Союз, а тепер і Росія демонструє успіхи в боротьбі з організованою та численною армією, де є можливість для поступового проникнення, розхитування ситуації та дестабілізації.
They are great at fighting massed armies. They are great at fighting organized societies who can penetrate and subvert and throw off balance and destabilize.
Однак партизанські війни, чи то з афганцями, чи чеченцями, сирійцями або іракцями, які не мають структури, не дотримуються чітких правил та об'єднані в малі автономні групи, не найулюбленіший тип війни для Росії.
But when you're fighting guerrillas, it doesn't matter if they're Afghans, Chechens, or Syrians or Iraqis, who don't have those kind of structures, they don't follow rules, they operate in small, semi-autonomous groups.
Росія не підготовлена до таких війн належним чином.
In some ways, this is exactly the kind of enemy that the Russians don't like fighting.
Яка роль росіян у ІДІЛ? Це не завжди висвітлюється в новинах, але такі випадки є.
Так, такі випадки є.
Yes, and this is one of the reasons why I think the Russians were willing to go into Syria.
Я думаю, вони і стали причиною вторгнення Росії в Сирію. В лавах ІДІЛ близько 2500 росіян.
They're aware of the numbers. I read your estimates, maybe 2,500 Russian citizens with ISIS.
Дехто з них залишиться, дехто помре, а дехто повернеться назад. За російськими підрахунками, близько 1000 репатріантів було заарештовано.
Some of them are going to stay, some of them are going to die, but some of them are already going to come back.
Але вони не здогадуються, скільки їх насправді.
I mean, by the Russians' own account, they say they've arrested about 100 returned people.
Найбільшим кошмаром для Росії є навіть не повернення зі зброєю та певними знаннями тих людей, які боролись в лавах ІДІЛ, а повернення разом з друзями та чіткою ідеологією.
But the Russians really have very little idea there are. Many of these come from the Caucasus, and But the Russians, I think,
Якщо звернути увагу на те, що відбувається зараз на Північному Кавказі, можна побачити, що формується багато локальних об'єднань, які ведуть свою маленьку війну проти Росії.
precisely get people who've gone, they fought ISIS for a year, 6 months, for 18 months. They've come back not just with extra troops, not just with weapons, but with friends and with ideology.
Однак Росія здатна терпіти це стільки, скільки буде потрібно. Найбільший кошмар – поява людей, лояльних до Ісламської держави у Північному Кавказі, які почнуть об'єднуватись з локальними угрупуваннями та перетворять локальний тероризм в регіональне повстання.
And if you look at what's happening in the North Caucasus at the moment, you have lots and lots of small regional groups fighting cells that call themselves which are fighting effectively their own little insurgency against Russia, I think this is painful and awkward for Russia.
Тому повернення російських представників ІДІЛ – це справжній виклик для Росії. З іншого боку, викликом є і те, що дехто з цих бійців із Центральної Азії, хтось набраний із Уральської області, що підпорядковується Москві.
They can survive this for as long as they need to. The big nightmare is when you start having people with ISIS loyalties coming into the North Caucasus.
Це люди, які після всього цього будуть рити тунелі метро, обслуговувати нафтопроводи, робити те, що росіяни робити не люблять.
They will actually begin to unite these different groups and turn what at the moment is a sort of a localized terrorist campaign into a regional insurgency, which actually you see the North Caucasus as a whole as a burst into flames.
По-перше, вони мали б зайняти позицію здійснення актів тероризму та саботажу. По-друге, існує ризик національного непорозуміння між етнічними росіянами, які починають бачити в кожному вихідцеві з Центральної Азії моджахеда.
So in that respect, actually, the prospect of Russian fighters coming back is a real challenge. And the other one is a challenge because some of these fighters are Central Asians.
І, якщо чесно, російська економіка не може впоратись без їхньої дешевої робочої сили.
We know that there are some who have been recruited from the Urals region as well as Moscow.
Це розтягне повстання Центрального Кавказу, яке відбувається шляхом локалізації тероризму через соціальні та економічні чинники.
And these are the people who, after all, who dig the metro tunnels, who
Наскільки велику загрозу становить джихад для самого Кавказу?
probably it's really mainly focused on the North Caucasus.
ІДІЛ найбільш сфокусована на Північному Кавказі.
People don't become jihadists just because they wake up one day and they have to have a reason.
Будь-хто не стає учасником джихаду тільки тому, що прокидається одного ранку та думає, а не вступити в лави ІДІЛ.
If you look elsewhere, Georgia is not an area where there's a serious problem.
У них є на це причина. Якщо подивитися деінде, наприклад, на Грузію, у цій області немає серйозної проблеми.
Khankendi Gorge area, whichever.
Азербайджан щільно заблокований службою держбезпеки, яка не дозволяє розвитку цієї дискусії.
Azerbaijan is tightly locked down by doesn't allow much discourse.
Я думаю, це більше виклик для Північного Кавказу, ніж для когось іншого.
Actually, this is something that really is, I think, a North Caucasus challenge more than anything else.
Ви були одним із перших, хто писав про гібридну, асиметричну війну одразу після анексії Криму, до того, як ці історії стали популярними, особливо під час усіх цих конференцій. І зараз, на вашу думку, чи це справді щось нове, гібридне?
Well, honestly, I mean, although I actually use the term hybrid war because it's become the sort of official fashionable term, I don't think it works particularly well.
Я маю на увазі, хоч я і використав новий і популярний термін «гібридна війна», я не думаю, що він абсолютно підходить. Я думаю, головне – це усвідомити, що Росія особливо гостро ставиться до цієї війни.
I think what this is, is just a recognition that the Russians are particularly sharply focused on this warfare.
Вони зрозуміли, що війна – це лише політичний акт.
They realize that warfare is really a political act.
Це щось, що ти робиш, щоб змусити когось робити щось, чого вони в іншому випадку не робили.
It's something that you do to get someone else to do something they wouldn't otherwise And that you can use a whole spectrum of resources to do it, ranging from mass terrorism through to covert operations, sabotage and assassination, terrorism, through to bribery, coercion, propaganda, destabilizing governments and all that kind of thing.
Можна використати повний спектр ресурсів, починаючи від найкращої армії, операціями під прикриттям, саботажем, терористичними актами, закінчуючи хабарями, залякуваннями, пропагандою, дестабілізацією уряду, такими речами. Я думаю, вони мають чітке розуміння всіх опцій. Це не щось нове. Це те, як Росія працювала ще за часів Радянського Союзу.
So, no, I mean, I think they have a much clearer sense that these are all options.
Інакшим є світ, у якому використовуються ці тактики.
This is not new.
Традиційні інструменти в сучасному світі набувають іншого контексту, коли глобальними є медіа, за допомогою яких легко здійснювати пропаганду, коли книга може бути настільки ефективною, як газета або запис.
This is exactly how the Russians operated in the past. This is how the Soviets operated in the past. And in some ways, this is actually how the Tsarist Russia operated in the past. What is new is the world in which these existing are used.
Глобалізована економіка.
And that, I think, is what's distinctive.
Можна легко заховати свої гроші в різних компаніях по всьому світу так, щоб ніхто не дізнався, звідки ці гроші.
It's traditional tools in a very modern context. Context
Потім це можна використати для підкупу політиків, для підтримки екстремістських політичних рухів. Глобалізована економіка — це означає, що західні компанії стають залежними від фінансових потоків із Росії, Китаю. Всі ці речі разом плюс сучасний світ. Заходу важко ризикувати і втрачати у контексті того, що Росія здатна мобілізувати всю низку інструментів і вдарити по всіх найслабших точках, яких, на жаль, дуже багато.
Через агресію Росії в Україні існує багато рівнів переговорів. Наприклад, як у випадку з Кримом, так звані маленькі зелені чоловічки, використання референдуму, в якому було задіяне місцеве населення, протести і потім відкритий воєнний конфлікт. Що ви скажете про поточну ситуацію, коли ми добре усвідомлюємо, що відбувається війна? Як ви опишете засоби та інструменти, які використовуються?
Немає чітких правил гри, є мінімальна стурбованість щодо цього конфлікту, є стандартна та зрозуміла модель, але основною є причина – сформувати наступ, що базується на тій слабкості, яку вони бачать. У Криму через населення, яке вони можуть мобілізувати для анексії, на Донбасі вони використовують набагато більше сили, тому що там не було такої чисельної підтримки з боку місцевого населення. Але які результати? Крим анексовано, на Донбасі створено хаос, який тисне на Київ. Росіяни агресією на Донбасі намагаються якомога сильніше тиснути на Київ. Тому зараз є ці періодичні бойові дії, ці спроби консолідувати вплив Росії на місцевих бойовиків і армії, але це не масштабна кампанія. Зараз стратегія із Донбасом не працює. Найгірше – це наступна абсолютно прихована стадія. Я думаю, вони розуміють, що війна на Донбасі програна. Замість цього почалася війна за свободу та душу України. Якщо Україна впорається з обіцяними реформами, якщо Україна після 20 років вирішить проблеми з корупцією, загальні недоліки керування, подолає неефективність та неконтрольованість системи та вплив олігархів. Україна дуже подібна до Росії у культурних та політичних аспектах. Це стає дуже небезпечним прикладом. І росіяни скажуть: якщо українці змогли, чим ми гірше? Росіяни дуже зацікавлені у тому, щоб в українців нічого не вийшло. Думаю, вони зайняті перебудуванням мереж впливу у межах України. Величезні зусилля були зроблені, наприклад, для того, щоб почистити СБУ від російських агентів і прибічників політики Росії. Тому я думаю, що вони зараз намагаються відбудувати свої зв'язки з СБУ, але лише підтримкою та підкупом людей. Складно говорити, де саме вони застосовують свій вплив, але чітко зрозуміло, що вони хочуть забезпечити політичну нестабільність в Україні. Я думаю, це підготовча стадія. Я не думаю, що росіяни зможуть спровокувати щось масштабне та нове, що можна було б порівняти із Майданом, навіть якби вони цього захотіли. Замість цього ми бачимо маленькі вогнища спротиву, окремі спроби запобігти реформам в Україні.
Існує безліч думок про те, що відбувається всередині Кремля, як працює система безпеки. У випадку з Донбасом є загальне, але все ж таки розуміння, що існує служба безпеки, армія, військові, Кремль, такі люди, як Малофєєв. Наскільки вони єдині, хто найпотужніший і чи має сенс такий вид поділу?
It does. I mean, this is the way Russian politics works.
Так, має сенс, адже саме так працює російська політика.
On the one hand, you have Putin, you have the Kremlin, whose writ is absolute.
З одного боку, у вас є Путін та Кремль, які досягли абсолюту.
You can't go against the Kremlin, at least
Не можна піти проти Кремля, але допоки їхні власні інструкції спускаються, вони зачіпають усі сфери: індивідуальні об'єднання, персональні та інституційні інтереси.
so long as there aren't instructions coming down, there is all kinds of scope for individual, factional, personal, and institutional interests to fight out for authority, for power, and so forth.
Вони постійно виборюють владу, визнання тощо. Якщо ж поглянути на Донбас, ми бачимо чіткі військові елементи, усередині яких багато корупції та розкрадання.
And so if you look at the Donbass,
Система безпеки, особливо ФСБ, що представляє і Луганськ, і Донецьк.
there are elements of the military that are clearly enriching themselves.
І за всіма показниками ці системи не товаришують, а конкурують за владу.
There's a lot of corruption going on. There are the security services, FSB, the Federal Security Service, which has representatives from both Luhansk and Donetsk.
І вони також мають місцевих лідерів сепаратизму на Донбасі, які з одного боку інструменти Кремля, а з іншого мають власні плани.
And by all accounts, their representatives basically are
Зараз ми перебуваємо у постійному вирі корупції та політики, тому що немає чіткого наказу.
not friends, and constantly sort of competing for authority.
Проблемою буде, коли цей наказ надійде.
And then you also have the local Donbass sort of separatist leaders who on the one hand are tools of the Kremlin, but on the other hand have their own agendas and so on.
Якщо, наприклад, Путін вирішить забрати Донбас, можливо, деякі лідери будуть наділені певними привілеями, але багато хто буде нещасним. Що ж буде потім? Усі вони скажуть: "Пане Путін, усе добре", але намагатимуться завадити або протистояти.
So what we have at the moment is a constant storm of politics and of corruption, because there is no clear mandate from The big issue is what happens when that mandate comes.
Кремль створює уявні проблеми, не залишаючи шансів реальним. Коли це зводиться до служби безпеки, зовнішній вплив олігархів, таких як Малофєєв, ніяк не зачіпає Кремль. Вони усвідомлюють наслідки, але місцеві гірше розуміють, що робити, якщо Путін все ж таки забере Донбас.
I mean, if, for example, Putin does decide that he some and wants to pull out of the Donbass.
Ми багато говорили про Путіна, але хто ці люди, які мають великий вплив на Кремль? Які їхні імена?
Це одна з найбільших проблем кремлезнавців – визначити список людей, близьких до Путіна.
This is one of the big problem for Kremlinologists these days. Come up with hit list.
Усім добре відомо, що Путін слухає певне коло людей, і які беруть активну участь у прийнятті рішень.
It is clear that there's a shrinking circle of people to whom Putin actually listens and who play an active role in decision making.
Усе відносно. Мій список наближених до Путіна людей – це глава президентської адміністрації Іванов, який, напевно, найбільший союзник і найвідданіший послідовник.
Exactly who, still matter of conjecture. I mean, my list, obviously beyond Putin, there's his presidential chief of staff, Ivanov,
Також це Патрушев, секретар Ради безпеки Російської Федерації, колишній директор ФСБ, жорсткий прихильник політики Росії, Бортніков, чинний директор Федеральної служби безпеки Росії та голова Ради керівників органів безпеки і спецслужб країн СНД.
who is probably, I mean, his closest ally and his closest clone, probably most following thinking. You have Patrushev, who's Secretary of the Security Council, ex-head of the Federal Security Service, very much a hardliner in terms of Russian impact.
А далі ми починаємо вгадувати, наприклад, Якунін, президент ВАТ «Російські залізниці», якого потім звільнили.
Bortnikov, who's the current head of the FSB.
Ми знаємо, що є ще люди, які деколи суто випадково пов'язані з певними темами.
And then we start to guess. I mean, until recently, I would have said Yakunin, the head of Russian Railways, but then he was sacked.
Вражає те, що я не можу сказати точно, хто не належить до цього кола.
So, I mean, we know there are probably some other people, and some who probably have come in just occasionally when it's an issue related to them.
Є ключові міністри, які мають специфічну спеціалізацію. Міністр оборони Російської Федерації Шойгу, я не думаю, що він у цьому колі.
What's striking, though, is that I can tell you who I don't think is in that circle, and that is a lot of the key ministers
Міністр закордонних справ Росії Лавров дуже здібний міністр, не думаю, що він у цьому колі. Голова Центрального банку Російської Федерації Набіуліна.
Це люди, які слухають Путіна з формальних питань. Їхня робота — це наслідувати настанови, які надходять з Кремля. Це важливо. Визначити, хто в цьому маленькому колі навколо Путіна, допоможе усвідомленню, наскільки маленькими є знання певних людей із їхньої спеціалізації. Я б хотів знати, упевнений, ЦРУ також, що саме Путін каже про зовнішній світ. Для всіх його численних прогалин, постійно дедалі більших нестійких процедур, але він досі є раціональним актором. Проблема в тому, що він базує свою раціональність на тому, як він бачить світ, а бачить він його абсолютно інакше від нас.
Зважаючи на появу нових просунутих технологій у 21 столітті, що секретного ми можемо дізнатися про плани Кремля та їхні внутрішні кола? Як американські спецслужби можуть шпигувати за Кремлем?
Гадаю, це саме те, чого вони не знають. Я писав про те, як саме американська інтелігенція має справу з російськими питаннями. Проблема полягає у тому, що росіяни теж знають, які можливості є в американців. Вони ж, зрештою, не ідіоти. Завжди є вузьке коло осіб, які приймають рішення. І ці люди не підслуховують чужі телефонні розмови. Насправді, вони завжди є у безпеці, і їх секрети також. Путінський режим — це не режим, у якому верхівка влади інформує решту учасників. Отже, таких собі секретних листів, у яких йде мова про майбутнє рішення, теж не існує. Це режим, який активно використовує не тільки обман, фактично брехню, але й тримання певних рішень у секреті. Я точно знаю, що в американців є великі технічні можливості, а от росіяни доволі часто для комунікації використовують папірці, які доставляє кур'єр. Отже, немає електронної системи взагалі. Щось друкується, а щось існує винятково у письмовому варіанті. Папірець від адресанта через надійного кур'єра доставляється до адресата. І от скільки така система працює, інформація жодного разу не була перехоплена. Така російська технологія є доволі ефективною. Ось чому ми не можемо покладатись на якесь візування документів. Американці вкладають великі кошти у людський ресурс, зокрема у шпигунів. Це важко, небезпечно і дорого, але так воно заведено. Також багато уваги приділяють аналітиці. Можна багато дізнатись, якщо просто вміти читати між рядками промови Путіна. Навіть більше, ніж зі шпигунського супутника, який слідкує за росіянами.
Які зараз стосунки між Путіним і Кадировим? Було багато думок про те, що банда Російської Федеральної служби безпеки бореться з бандою Кадирова. Це досі так?
Те, що Кадиров досі там, вже говорить про те, що стосунки між ними хороші. Вони дивні. У Москві кожна інституція, особливо безпекова, зневажає Кадирова. Вони його сприймають як проблему, тому що він перетворив Чечню у власне королівство. Він взяв під свій контроль представництво ФСБ, місцеві адміністрації і перетворив їх на своїх васалів. І якщо вони намагаються підпорядковуватись Москві, він їх позбувається. Я переконаний, що саме він стоїть за вбивством Нємцова, і це не вперше вбивство, яке він влаштував у Москві. Отже, для Москви він є проблемою.
Але, перш за все, у росіян є таке собі міфологічне уявлення, хто такі чеченці.
Nationals. And if they try to be loyal to Moscow, Putin them out.
Вони вважають, що всі чеченці
Whether or not, I mean, for my money, he was directly or indirectly behind assault on Moscow.
– кровожерливі бандити, що породжує справжній страх.
But that wouldn't have been his first killing that he'd arranged in Moscow.
Тому якщо вони кинуть виклик Кадирову, їм доведеться мати справу з 200 тисячами кадировцями, які будуть роїтися над Москвою.
I mean, he's clearly very brazen. So they see him as a problem. But first of all, I think the Russians have got this extraordinary mythological sense of what the Chechens are like.
Хоча я не думаю, що так станеться. По-друге, Путін має персональну лояльність до Кадирова.
They're products of their own literature and their own experience.
Мені здається, Кадиров – це та людина, на яку Путін хоче бути схожим.
They have a sense that the Chechens are all bloodthirsty bandits who once have sworn a blood oath do anything.
Я маю на увазі цей образ мачо, який Путін постійно приміряє. Але насправді він ніколи не служив в армії.
And I think there is real fear that if they took on Kadyrov, you'd have 20,000 of his followers, Kadyrovtsi, swarming on Moscow.
Він був у КГБ, але, скажімо так, у безпечних департаментах КГБ. Щоразу, коли він занурюється у море в батискафі або йде на полювання, він робить це у дуже безпечних умовах.
I don't think it would happen, but nonetheless, I think it's a real fear. And secondly, Putin clearly has a personal affinity, loyalty to Kadyrov.
З іншого боку, Кадиров у юності дійсно виходив на вулиці і боровся. Він досі це робить, він боксер.
In some ways, because I think Kadyrov is the kind of man that Putin tries to pretend to be.
Він взяв одного зі своїх міністрів на боксерський ринг і побив його, аби провчити.
Putin loves putting on this bare-chested macho persona.
Ось про що я кажу. І мені здається, Путін хоче бути схожим на Кадирова.
But in fact, he was he never served in the
Розкажіть детальніше про своє дослідження корупції в Росії.
Well, this is, I mean, I think there's a variety of corruption.
Загалом є два типи корупції.
Anyway, there's two kinds of corruption, broadly speaking.
Перший тип – коли даїшник бере хабар і заплющує очі на порушення правил дорожнього руху.
Right? There's a low-level corruption, the traffic cop who takes a bribe for turning a blind eye when you speed over the speed limit, or who just claims you went over the speed limit.
Другий тип – це велика корупція, розкрадання великих розмірів. У них замішані представники еліти. Є різні джерела корупції.
And then there's the grand corruption, the massive embezzlement carried out by
Щодо дрібної корупції, то це, як правило, відображення тягот буднів. У кожного є сім'я, за якою треба доглядати, низька зарплатня, вони змушені брати хабарі.
And these come from two different sources. The sort of petty corruption, for most, is simply a reflection of the hardships of everyday life.
У той час як велика корупція є фактично частиною системи. Вона дає їм змогу ставати неймовірно заможними.
They have families to look after, expenses and whatever, they're not being paid well enough, they don't feel happy at work.
І що ми бачимо далі? Через економічні проблеми дрібна корупція стає повсюдною. Просто тому, що у людей важкі часи.
Whereas by giving them opportunities to basically make themselves rich.
І люди роблять те, що вони можуть зробити, просто аби вижити.
And what we've seen of late, because of the economic problems, is on the one hand, a slight increase in petty
Ми також бачимо значне зростання розміру середньостатистичного хабара. Цікаво те, що це зростання пов'язане з падінням курсу рубля. Адже у доларовому еквіваленті середній хабар лишився таким самим.
because times are hard, and therefore people are doing what they can to basically live their lives decently.
І я гадаю, це про щось свідчить. Це говорить про те, що багато людей, які беруть і дають хабарі, це не звичайні люди.
We've also seen huge increase, though, in the size of the average bribe.
Це люди, чиї транзакції відбуваються в інших валютах.
But the interesting thing is that huge increase is almost exactly the same as the depreciation of the ruble.
Це люди, які стоять вище на соціальній драбині, ніж звичайний шкільний вчитель або даїшник. І це стає дійсно серйозною проблемою для уряду.
In dollar terms, bribes have stayed pretty much the same. And I think that says something, that a lot of people who take and give bribes, they're not ordinary people.
Він не може досягнути попереднього рівня соціального контракту. Він не може дозволити еліті, багатим і впливовим, красти у тих самих розмірах.
They're people whose expenses and, you know, who as it were, operate in a hard currency world.
Що вони можуть з цим зробити? Чи може уряд поволі перепрофілювати цей процес?
It's actually people higher up the social scale than the ordinary school teacher or traffic cop.
Вони досі матимуть змогу красти, але якщо раніше вони крали на такому рівні, то тепер доведеться красти на нижчому рівні.
And this is what's really becoming a serious issue for the government.
Чи вдасться їм це зробити? Насправді вони вже зараз у цьому процесі. Отже, корупція – це дві речі.
Can't afford to let the elite and the rich in power steal the same time.
Перше – це сигнал стресу для російської економіки, але водночас і символ випробувань, з якими стикається російський уряд, оскільки він намагається справлятись з різними ситуаціями.
How does it do something about that? Can it actually slightly reprofile?
Ви є експертом із організованої злочинності. Ми знаємо, що навіть під час війн кримінальні банди з різних країн продовжують діяти. Українська і російська організована злочинність завжди були дуже пов'язані. Тож що відбувається зараз, зважаючи на війну?
Ви навіть можете бути підтримані інтернаціоналізмом або пригнічені нестачею патріотизму.
This is actually, I mean, you could either be encouraged by their internationalism or depressed by their lack of patriotism.
Гангстери тільки раді війні, вони ідеально співпрацюють в умовах війни.
The gangsters seem to me to be perfectly happy to cooperate.
Якщо подивитись на кримінальні потоки в Україну з Росії або через Україну в Європу, для багатьох нічого не змінилось від початку військових дій.
If one looks, for example, at flows of criminal products into Ukraine from Russia through into Europe, for most of them, the level hasn't changed since the start of hostilities.
Насправді, єдиний товар, продаж якого впав, це підроблені цигарки. Але тільки тому, що багато фабрик, які їх виробляли, були зруйновані на Донбасі.
The only criminal commodity where actually it has gone down has been counterfeit cigarettes.
Щодо ж головного кримінального товару, афганського героїну, то він досі продається.
And that's probably mainly just simply because a lot of the factories producing them were in the Donbass, a lot of them or targeted in Europe.
Європейська поліція, яка відслідковує надходження героїну, не побачила пересихання цих потоків із України.
Apart from that, particularly if we look at the sort of the main commodity, the main Afghan heroin, that's still flowing, and European police forces that track this have seen no shrinkage in the amount of Afghan heroin coming through Ukraine.
Велика частина афганського героїну надходить у Європу з Росії через Україну. Отже, ми можемо бути впевненими, що банди досі співпрацюють. Але є один виняток. Історично Одеса відігравала велику роль кримінального вільного порту, цю ганебну роль.
And the only way, well, the primary way in which they get Afghan heroin is through Russia.
З одного боку, ми бачимо Саакашвілі, який якось намагається боротись із корупцією, яка підтримує ці злочинні схеми.
So we can be pretty sure that on the whole, the gangsters are still cooperating. The one exception, though, it's an interesting thing that's emerging.
Але водночас ми бачимо зростання злочинності в Криму.
Historically, Odessa has had this special role.
Кримські порти намагаються показати себе як альтернативне кримінальне коріння.
It's been a sort of criminal free port, infamous.
Але також є і бізнес-змагання між Одесою і Кримом.
Well, on the one hand, we're now seeing under Saakashvili some
Відкати в Одесі були вимушено знижені. Стало дешевше переправляти свої товари через Одесу, тому що вони ведуть війну цін із Кримом.
limited but definite attempts to try to crack down on the corruption that supports that.
У короткостроковій перспективі Одеса буде менш криміногенним регіоном, тому що гангстери матимуть менше грошей, менше грошей на хабарі, менше грошей на підкуп посадових осіб.
But at the same time, we have the rise of Crimea, and the Crimean ports trying to present themselves as alternative criminal routes. And so you're effectively seeing business competition going on between Odessa and Crimea.
І зараз вони піддаються більшому тиску з боку місцевої влади. Це насправді хороший знак для Одеси.
And apparently,
Яка іронія! Багато злочинців, на яких чинив тиск Саакашвілі, коли був президентом Грузії, приїхали в Одесу. І вони не сподівалися, що він стане губернатором Одеської області. Що ви знаєте про це?
well, this, yes, I mean, and exactly, quite a few of these boys that Use within the code, who were pushed out of Georgia now, I mean, a lot of them ended up across Russia, but yes, many ended up in Odessa.
Багато з цих злочинців, яких виштовхнули з Грузії, перемістились у Росію і в Одесу. Це прекрасне місце для виходу на пенсію. Проблема в тому, що мафії не може протистояти тільки місцева влада.
It's a place to end up. But the issue is obviously that in Odessa, Mikhail Saakashvili, first of all, has a whole variety of other challenges.
Саакашвілі не має достатніх повноважень. У Грузії була неймовірна чистка. Кожен злодій у законі опинявся у в'язниці або їхав із країни.
He and he can't operate completely against the local power structures.
Саакашвілі не може зробити так само в Одесі. Одеська мафія застрягла. Вони не можуть просто переїхати і кинути бізнес, який вони будували роками.
Too restricted. But also, he just doesn't have the legal powers.
Але і Саакашвілі напряму не може піти на них, оскільки його обмежує закон.
I mean, in Georgia, was an extraordinary purge. Pretty much every...
Зважаючи на збройний конфлікт на сході України, чи зросла злочинність в якихось сферах, чи залишилася на попередньому рівні?
Yeah,
У регіоні загалом відбулись незначні зсуви. Ми бачимо небагато ознак підвищення жорстокості. У людей, які воювали, а потім повертаються назад у суспільство, залишаються набуті інстинкти, а може, навіть і зброя. Але відчутних змін не відбулося. Якщо війна на Донбасі скінчиться, ми отримаємо зв'язку цих бандитів на Донбасі, які стали надто впливовими. З ними доведеться боротись, або все повернеться до довоєнного стану. Ми також отримаємо багато людей, які були вимушені переселитись, а тепер почнуть шукати місце для життя. Також будуть люди, які приєднаються до певних волонтерських рухів, люди, які демобілізуються, зважаючи на досвід попередніх війн, повернуться додому і дуже вірогідно почнуть займатися кримінальною діяльністю. Сумним є те, що кінець війни вірогідно призведе до активізації злочинності, принаймні у короткостроковій перспективі.